Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Я сподіваюся, що івент на колекційну вафлю Waffentrager у вас проходить так само, як і у нас. Стосовно івенту, в мене вже 250 зливків. Браття по зброї я забрав всі 100 зливків за перший тиждень та 30 за вирішальний внесок. Якщо пам'ятаєте, то нам треба, щоб за вирішальний внесок у нас було 75 медалей для того, щоб забрати вафлю без донату і виконувати всі кланові БЗ. Кланові БЗ наш клан виконав ще в п'ятницю в повному обсязі, тому, в принципі, в вихідні можна було чилити і не упаруватись на КБЗшки. Хоча той, хто не зробив, тому треба було трошки попрацювати з цим питанням. Також нагадую, що за виконання всіх КБЗ клан отримує 165 зливків за тиждень. Тобто 250 і додати 165, це буде в нас вже 415 медалей, умовно кажучи, за перший тиждень. Тобто за ще 2 тижні можна спокійно забрати вафлю і грати. Також, друзі, хочу сказати, що в кожному бою зараз ви отримуєте такі от контейнери. Це контейнери Blitz Ultimate Cup, в яких може бути Хімера, частини сертифікату на Centurion МК-51 РАК, частини на ВЗ-122ТМ, ну, голда, камуфляжі, бустери, сертифікати і тому подібне. Ну, для мене пріоритетнішим буде, звісно, Хімера, тому що в мене цього танка немає. І стосовно цих трансляцій, завтра трансляція буде о 5 годині, якщо по Україні брати, і можна натиснути на будь-якого з блогерів і подивитися цю трансляцію. По завтрашній трансляції за кожні 20 хвилин перегляду ви будете отримувати один ключ. Якщо ви під'єднаєтесь до трансляції вчасно, то ви отримаєте за всю трансляцію 8 ключів. Тому майте на увазі. А зараз для вас хочу показати бій на вирішальний вклад. Також не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, тому що це найбільша мотивація для мене. Граємо на E100, Carro 45t, Фоч в команді, Гріль 15, Яхпанцер E100, СТБ 1, Т-95 Е6 Піраня. В команді противника маємо 60 ТП, E100, Е50М, Гріль 15, Яхпанцер E100, Т-57 Heavy і ОБ 907. Переставив я обладнання на цьому танку, поставив не на зведення, а поставив на калібровку приціла, тому що, як казав вже раніше, що в Яхпанцер E100 зі 100 метрів, ну, не попадаєш просто йому в лючок, а на цьому танку його пробити дуже важко. Розлетілися пікселі від мене від пострілу Е50М. І маємо зараз Е50М і Яхпанцер E100, які на напрямку СТ в команді противника. Маємо піджиматися, тому що хотів тут дати по 907 об'єкту, але не вийшло трошки. Замали кути нахилу ствола вверх, тому покинув цю затею і поїхав Яхпанцера розбирати. Даю перший шот на 400, 343 другий шот. І маємо кидешити, друзі. Кидешити маємо ще один снаряд. І тут можна видавати другий, щоб забрати, щоб Яхпанцер не видав по нашим союзникам. І на КД можна просто розвертатися і їхати, так як ми і робимо, їдемо на Е50М. Чомусь тут так сталося, що наших два союзника, два тіммейта, і вони чомусь ні СТБ, ні Піранія взагалі не можуть його пробити. Ну, хоча по Е50М взагалі, ну, ніколи не було ніяких проблем з пробиттям його. E100. E100 фача нашого хоче знищити. Ми маємо вже повний барабан. 354 заходить. Кріт боєукладки на 399. Альфа у нас 475 на ББ. І останній снаряд, який у нас кидешиться 20 секунд, ми віддаємо і забираємо E100. Маємо вже в нашій команді, в нашому взводі 4 фрага і лишається 2 противника, яких ми маємо також забирати. Мій совзводний поки що грає в прийомочки, просто приймає, не дає проїжджати тяжам. Хевік грає з піранію, а ми поки кидешим четвертий снаряд. І не встигаю закидешити четвертий снаряд, дає по ньому. Хевік лишається шотний. Забираю Хевіка шотного і вирушаю за 60 ТП. Ну, вирушаю, можна сказати, це грубо кажучи, тому що КД тут довге, а мені потрібно для того, щоб розбирати його фулового, потрібно, щоб мати 4 снаряда в барабані, повний барабан має бути. Гріль дає тичку по 60 ТП. Піранія, на жаль, уходить в ангар.
І бачимо, що 60 ТП вже на КД. Ставимо на гуслю і даємо третій снаряд. Гриль також вкатує сюди. Не можу віддати останній снаряд, тому що якщо я його не пробиваю, наприклад, або якщо він забирає гриля, це буде печально. І, друзі, так і стається, я просто не пробиваю. Просто не пробиваю, як ви бачите, просто він не пробив туди, куди він зазвичай просто нормально пробивається. Тому маємо дивитися, щоб не отримати тичку в корму. Дивимося, де наш 60 ТП, і від'їжджаємо в безпечне місце для того, щоб закидешити пару снарядів, і будемо продовжити кошмарити 60 ТП на нашому Carro 45t. Достатньо було часу для того, щоб вийти з засвіту, закидешити 3 снаряди. А так вийшло, що у нас не 3, а 4 снаряди, і вже пізно йому давати назад. І останній шот відправляю його в ангар. 5 фрагів в мене, один фраг в мого соклана, совзводного. І ми забираємо медаль «Вирішальний вклад». 5442 дамага, 5 фрагів. Звісно, це майстер, воїн, медаль Редлі Вотерса. Все, що нам треба. Маємо за такий бій 277 105 сіри нафармлено. Ну, от такий бій, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пам'ятайте, що все буде Україна. Вам гарних боїв, пока.